Був на зміні і ранком дізналися про те, що почалось повномасштабне вторгнення. Тобто спочатку була якась паніка, шок, ніхто не розумів, що далі буде, що будемо далі робити. Специфіка роботи змінилася в тому плані, що ми були цивільними раніше, навіть ті самі травми, на які ми виїжджали, це були там побутові, Д Т П, а зараз багато викликів і пов'язані травми із веденням військових дій. Зміна триває двадцять чотири години, тобто із восьми ранку до восьми ранку. Ну, якщо трапляються такі випадки, коли доводиться затримуватися, то буває довше. Стало зручніше в тому плані, що автомобіль повністю устаткований, тобто немає потреби ні в медикаментах, ні в обладнанні. З війною потреба зросла в тому даже випадку, що багато машин пошкоджених. Отримали ми виклик для перевезення вагітної до пологового будинку в місто Кривий Ріг. Прибувши на місце виклику, було встановлено, що вагітна, дев'ятнадцять років, їй здається, друга вагітність, другі пологи. Почалися пологи. До міста Кривий Ріг, до лікарні, до пологового будинку ми не встигали. Тобто довелося, ну, приймати пологи в автомобілі. Народилась здорова, здорова дитина, мама теж здорова, ну, все пройшло нормально. Пологи фізіологічні.